Наш Krupp-Steyr Waflentrager, швиденький реплей бою. Так, бачимо, прилетіли всім пропозиція. Так, катаємо все, пішли, поїхали, точка А. Їдемо разом обов'язково, бо сьомий рівень. Так, є. Пробиття є, по пробиттю нормальна машина, можна гнати. Але одному не лізти, не лізти. Так, ну цьому я не поможу. Іса пробили, да, бачите, сушку забрали, воно ж нашого рівня норм. Стоїм, стоїм, чекаємо. А тим часом вже накидали так прилично. Так, ІС 6 пішов, слідуючий. Так, Хімера молодець, підлетів до мене. Я б один. Одному важко, 6, ІС. Так, є. Розібрали. Ну це, бачите, восьмий рівень. Компанією. Команда грає. Так, не встиг я забрати. Окей. Перемога, бачите, накидали так прилично, 2259.